В одній із книг Тойчі є дуже чудова табличка. Там є схема прямого вираження, тобто є пряме вираження. Воно приводить до здоров'я. Тобто людина подумала, сказала, вона нічого не тримає в собі. І він буде здоровий, щасливий. І є непряме вираження. Непряме вираження – це також вираження, але через алкоголь, через хворобу, через переїдання, через кримінальну поведінку і так далі. І коли розумієш, що якщо ти промовчав, то ти вже іншого підставив на цей вираз, наприклад, дитину. Дитина повинна це виразити або хворобою, або чоловік має це виразити, десь зловживати алкоголем, наприклад, або десь якимись кримінальними справами займатися. Це також вираження, але це ваше вираження.